В продажі XC60 після тест-драйву. Авто в самій повній комплектації. Комплектація називається Ultra Dark, версія B5, бензин 250 сил з м'яким гібридом, вже прошито Polestar, 21 опційні колеса, пневмопідвіска, матричні фари, камери 360, тонування з заводу, аудіосистема Bowers Wilkins, встановлені підніжки. Авто дуже гарне. Саме повна, яка може бути. Подвійний склопакет, ламіновані вікна. Безключові на цих дверях, підсвітки, камери по колу, моніторинг сліпих зон, затемнення, автозатемнення зовнішніх, внутрішніх дзеркал. Також накладка на задній бампер захисна. Авто не потребує жодних витрат, машина вже на реєстрації. Таких машин по Україні, ну, на одній руці, я думаю, можна порахувати, саме в такій комплектації. Покажу салон. Панорамний дах з люком відкриваючимся, чотирьохзонний клімат, підігрів другого ряду. Дуже гарний стан, ніяких зауважень. Жодних пошкоджень по авто немає. Найвищий рівень аудіосистеми Bowers Wilkins. Шкіра напа з перфорацією, вентиляцією, регулюванням довжини, подушки, зони попереку, також масаж, присутній підігрів керма, проекція на лобове скло. 25-й модельний рік, 24-й рік виробництва. Приборна панель повністю електронна, 12,3 дюйма, з Google Maps та іншими картами. Мультимедіа на базі Android, з картами, з YouTube, з YouTube Music, Spotify, Waze. Все, що забажаєте. Такий вигляд має авто, оздоблення натуральний шпон, шкіра, музика, безрамкове дзеркало з автозатемненням. Ще раз покажу другий ряд. Вартість авто 60 тисяч євро. Вигода фактично 20 тисяч євро. Таку машину, якщо придбати і так укомплектувати, 20 тисяч євро різниця буде з тим, що вона зараз коштує. Машина один рік їй, ще на гарантії. Балони пневмопідвіски, батарея м'якого гібрида, докатка. Керування пневмопідвісками. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити. Запропонуємо цей варіант та інші.